Вінницька міська рада, вона, ви ж тільки що бачите, вона заявила клопотання знову про застосування строків позовної давності. Тобто цей орган, він не зацікавлений в тому, щоб була відновлена справедливість та порушені інтереси територіальної громади. І в даному випадку прокурор, посилаючись і на практику касаційного господарського суду, Великої Палати, саме звернувся з такими вимогами і визначив таке коло відповідачів. Оскільки в даному випадку міська рада, як орган, який мав захищати інтереси держави, на думку окружної прокуратури, саме нею було допущені такі порушення чинного законодавства, і вона має бути відповідати одним із відповідачів даної справи, а не позивачем у даній справі, оскільки даним органом вчинялися неправомірні дії, які пов'язані з, ну, можна сказати, дії, які порушують порядок відчуження земельної ділянки, і в даному випадку вона навіть не зацікавлена для того, щоб була відновлена справедливість у даній справі. У мене все, ваша честь.